Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в місті Тетіїві по вулиці Садовій, сімнадцять. Це Панська гора. В будинку є газ, парове отоплення, також є пічка на дрова або вугля. В будинку три спальні, велика кімната, кухня, в якій можна зробити ванну кімнату, і у веранді газова плита, котел як кухня. До будинку підведена вода. До самого будинку, не в будинок, а до самого будинку. Міського водопос... Міське водопостачання. Загальна земельна ділянка десять соток. На території є погріб, над ним дерев'яний хлівчик. Ціна будинку вісім з половиною тисяч доларів. З власником обговорюються всі варіанти і всі питання щодо оформлення, щодо продажу будинку. Тихе містечко, недалеко ліс, недалеко річка. Прошу вашій увазі перегляд самого будинку, відео від власника. Кого зацікавив даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях. Один нюанс, якась проблема з верандою. Трошки відійшла стіна чи ж тріщину дала. На все добре, до нових зустрічей!